24 чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. 9 грудня. Викрадення Санта Клауса. Сани були вже навантажені подарунками, і північні олені з нетерпінням очікували початку подорожі. Бувайте, ельфи, зустрінемось завтра. Санта посипав тварин діамантовим пилом, і ті полинули до зірок. Та вже за мить, замість бігти небом у місячному сяйві, спустилися до підніжжя якоїсь гори. Що це ви робите? Гримнув Санта, намагаючись спрямувати оленів куди слід. Та марно, вони рушили до крижаної печери, звідки клубочився дивний дим і лунав зловісний сміх. Мені вдалося! То це ти, зимова відьмо, зачаклувала моїх оленів, обурився Санта. Я, зареготала відьма, пританцьовуючи. Якби ти знав, яка я зла. Щоразу, коли ти проминаєш мою печеру з усіма тими подарунками, я аж зубами скригочу від люті. Довелося довгенько попрацювати над цим зіллям. Бач, його аромат привів твоїх оленів сюди. Тож тепер усі подарунки будуть мої. А ви станете манюні дрібуні, як іграшки, і я оздоблю вами свій коминок. У печері було так зимно, що навіть Санту дрижаки схопили. Понад усе йому хотілося випити теплий напій, запропонований відьмою. Проте він міцно зімкнув уста, опираючись злим чарам. Аж тут подарункові іграшки зіскочили з саней і закричали: «Облиш Санту, відьмо! Ми не хочемо лишатися з тобою! В атаку!» І кинулися на лиху чаклунку. Лицарі стріляли з луків, роботи засліплювали відьму бластерами, пожежні та поліцейські автівки миготіли блималками і репетували сиренами. Панди, ведмеді й тигри перекинули казанок, і зілля вилилося. Відтак маленькі герої наготувалися зв'язати зимову відьму, але Санта промовив: «Пробачте її, сьогодні ж Різдво». І перш ніж вибратися з печери та знову злинути в небо, старий поклав перед відьмою пакуночок. Хоч ти мене ні про що не просила, я все ж обрав для тебе подарунок. Наступного ранку дітлахи знайшли під ялинками трохи пожмакані й покоцані пакунки. А зимова відьма у своїй печері приміряла вбрання доброї феї. Нівроку, ще й мого розміру. Тут і книжка є, як стати доброю або хоча б спробувати.